Привіт, друзі! Володимир Зеленський під загрозою розорення. Андрій Єрмак знову на великій шахівниці. Ну а Петро Порошенко в жорсткій опозиції до Олексія Гончаренка. І це лише частина головних новин тижня. Гайда читати заголовки. Українці більше довіряють Залужному, але голосували би за Зеленського. Опитування рейтингу. Бо українець голосує не мозком, не серцем і навіть не шлунком. Українець голосує творчо, контрінтуїтивно. Голосування українця – це не про логіку і не про емоцію, це акт чистого мистецтва. Це маніфест абсолютної незалежності волевиявлення, в тому числі від власних переконань та вірувань українського виборця. Це натхненний мазок політичного імпресіонізму або навіть пльонтанізму. Виборчий бюлетень українця запалює іскра одвічної боротьби між Еросом та Танатосом. Ну а за голосування українців відповідають одразу дві таємні музи – Поприколіопа і Терпшизора. Єрмак закликав Захід змусити Російську Федерацію сісти за стіл переговорів. Ну що ж, недовго глава Офісу президента Андрій Єрмак був зайнятий реформою Офісу президента, і цього варто було очікувати. Все-таки не ті масштаби для такого потужного менеджера, не ті горизонти. Занадто велика вага особистості, щоб її взяла на себе одна лише вулиця Банкова. Велика людина, знаєте, створена для того, щоб грати на великій шахівниці. Тільки там вона зможе продемонструвати усі свої таланти, розкрити увесь свій креатив, вибухнути нестандартними підходами. От хто, скажіть, крім Єрмака, міг сотворити такий заклик? Змусити РФ сісти за стіл переговорів. Ну це ж геніально. Крім Єрмака, до цього ніхто би не додумався. Верховна Рада запровадила штрафи для тих, хто її не поважає. Пу-пу-пу. А в якусь небезпечну гру почав грати український парламент, згадавши про повагу до себе. Бо це ж можна дійти до того, щоб щомісячно штрафувати президента Володимира Зеленського за те, що він замість Верховної Ради пропонує людям посаду прем'єр-міністра, порушуючи Конституцію, за те, що він ігнорує законопроекти, проголосовані Верховною Радою, також порушуючи Конституцію, за те, що він не приходить на засідання Верховної Ради, щоб представити свого кандидата на посаду генпрокурора, порушуючи закон. Це ж, виходить, Верховна Рада може розорити президента України, бо президентської зарплати на таку кількість штрафів не вистачить. Хоча, може, від президента Верховній Раді повага якраз і не потрібна.
Порошенко в Раді закликав заборонити Телеграм як інструмент російської війни проти України. В такий спосіб лідер фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Петро Порошенко перейшов у жорстку опозицію. Жорстку опозицію до відомого блогера, власника телеграм-каналу на понад 200 тисяч підписників і за сумісництвом народного депутата від «Європейської солідарності» Олексія Гончаренка, який раніше, нагадаю, заявляв: заборона Телеграм в Україні – це повна дурня. І така стратегія влади точно неправильна, яка ще й нам зашкодить. Тут можна лише вражатися сміливістю нашого криголама. Адже відомо, що Олексій Гончаренко – це головний вихователь фракції «Європейська солідарність», відомий своєю непорушною принциповістю. Тепер з тривогою очікуємо, чи задіє Гончаренко проти Порошенка свою головну і найбільш нищівну зброю – оцінку гардеробу. НАБУ оголосило підозру бригадному генералу СБУ Іллі Вітюку. У СБУ назвали помстою підозру Вітюку за незаконне збагачення. А й правда, усе сходиться. Це помста за те, що СБУ в липні затримала працівників НАБУ. Ще й особливо цинічна помста. Готувати помсту почали ще в квітні 2024 року, півтора року тому, коли журналісти-розслідувачі «Слідства інфо» випустили матеріал про ймовірне незаконне збагачення генерала СБУ Іллі Вітюка. В лютому цього року, приблизно півроку тому, НАБУ виділило окреме кримінальне провадження по Іллі Вітюку. Ну і вже тепер у вересні вони мстяться за те, що відбулося півтора місяця тому. Воно ж очевидно, що продажні журналісти-розслідувачі вступили у злочинну змову з підступними набушниками. І в рамках цієї змови вони з особливим цинізмом почали незаконно смотреть в завтрашній день, щоби приготувати помсту, яка промерзала на лютневому балконі ще за півроку до того, як сталося те, за що, власне, потрібно було мститися. Коли уже закінчиться оце свавілля НАБУ у часових петлях? Нардеп від ОПЗЖ, який декларував лендкрузери по 20 тисяч гривень, переїхав в маєток за кілька мільйонів доларів. Ну, всі знають, що зекономлені гроші – це зароблені гроші. От і нардеп від ОПЗЖ Суто Мамоян тяжко заробляв, економлячи на автомобілях, і врешті доробився до солідної нерухомості.
Можна сказати, що нардеп Мамоян осягнув дзен фінансової грамотності. І, сподіваюсь, колись він ощасливить нас бестселером про свій шлях до успіху під назвою «Суто Мамоян, Мамояна економив». Оксана Марченко виїхала з України у супроводі агента СБУ. Охоронець каже, що це державна таємниця. Слідство інфо. Отут я не розумію, в чому скандал. Дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко – це справді об'єкт національної культурної спадщини. Це ботоксне обличчя цілих пластів української культури, таких як «Україна має талант» чи «Ікс-фактор». Її не те, що СБУ могла вивозити, її могла вивозити ЮНЕСКО. Її, правда, треба було не те, що вивозити на збереження, її потрібно було законсервувати, її потрібно було зберігати десь на охоронюваному підвалі. І отут в цьому сенсі так СБУ трішки не допрацювала, бо тепер на волі Оксана Марченко може себе якось пошкодити, і ми втратимо цей безцінний, критичний об'єкт української культури. Тож мусимо молитися найпотужнішою із молитов. І дост карагюнде белі олур. Режисерка Наталка Ворожбит заявила, що її доньку не поселили в колегіум Українського католицького університету через ЛГБТ-прапор у соцмережі. У той самий колегіум, треба зазначити, який збудували за гроші олігарха Дмитра Фірташа, і на відкритті якого Дмитро Фірташ у 2012 році урочисто виступав. Бо підтримувати права ЛГБТ-спільноти – це гріховно. З таким не можна брати в колегіум. А от брати гроші у пі***рів – це богоспасенно. Висновки... Та які тут можуть бути висновки? Головний висновок полягає у тому, що потрібно підписуватися на YouTube канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек для того, щоби за тиждень ми з вами побачилися знову. Бережіть себе. Слава Україні!